Золоте яєчко від курочки ряби. Ця казка вже майже стала реальністю. Великодній стіл для українців обійдеться недешево, адже продукти харчування нині різко здорожчали. Наприклад, тут нині за десяток домашніх яєць просять від двадцяти до двадцяти п'яти гривень, а за літр домашнього молока доведеться віддати від десяти до тринадцяти гривень. Нові ціни на харчі вражають. На десять-п'ятнадцять відсотків здорожчав борщовий набір, на двадцять відсотків тепличні овочі. Вартість борошна збільшилася майже утричі у порівнянні з минулим роком. За олію просять удвічі більше, а ціни на м'ясо, молоко, яйця та сир зросли на тридцять-сімдесят відсотків.
За гази, за все треба платити, за світи. За хлібину хліба скільки, той, той год ми скільки платили, цей год скільки платимо.
Вигідно купити їжу тепер ніде. Навіть на ринку господарі вимушені продавати свій врожай дорожче.
Я на рынке покупаю овощи, фрукты и очень довольна. Немножко подняли цену, ну, почти такие же, как в магазине.
Найбільше здорожчали імпортні фрукти, адже їх купують за іноземну валюту. Через це українці відмовили собі у багатьох позиціях. Найперше в цитрусових. Крім цього, на третину підскочили ціни на цукор. Утім, торік в Україні зафіксували його перевиробництво. Солодкий продукт мав би подешевшати, якби виробники і посередники не вирішили підстрахуватися.
Впаде споживання через те, що людина, якщо раніше вона купувала, наприклад, там кілограм помідорів, то вона буде купувати тепер його половину. А відбулося, згідно наших досліджень, також раціоналізація підходу вітчизняних споживачів саме до споживання.
Чергове підняття цін на м'ясо, молоко чи яйця може обернутися тотальним бойкотуванням цих товарів. А низькі ціни для виробників – це шалені збитки. Вони призведуть навіть до вирізання поголів'я та ліквідації ферм.
Якщо на початку дві тисячі чотирнадцятого року за реалізовану тонну м'яса в Р Х можна було придбати десь дві тонни дизельного пального, а то навіть більше, то потім ця кількість почала зменшуватися до півтори тони.
У короткостроковій перспективі на українців чекає тимчасова стабілізація цін на продукти. Причина цьому – зимова продуктова паніка. Люди їстимуть те, чим запаслися. Однак невдовзі магазини знову нас здивують цінниками, прогнозують експерти. Тетяна Бохонько, Антон Шемяков, телеканал «Бізнес».